Декілька років тому я поїхав в Дубай шукати можливості. Ну, коротше, поїхав за кращим життям. Через 2 тижні в мене закінчились гроші, і в мене не було більше варіантів, як жити в хостелі разом з пакистанцями, афганістанцями, арабами. Мені не було за що купити їсти, тому я ходив в один із дуже дорогих готелів. Я прикидався, що я там живу, і ходив на сніданки разом з іншими туристами. Я навіть подружився з адміністраторами і з охоронцями. От вони мене знали. Тому, коли я приходив, вони мене навіть не питали нічого, бо думали, що я турист. А яким чином я шукав можливості? Я буквально знайомився з людьми, от де я тільки не був, на парковці, в магазині, в автобусі, в метро. Я ходив в офіси, в бізнес-центри, говорив на охороні, що в мене тут зустріч, і піднімався в різні компанії, просто заходив до них в офіс, говорив, що привіт, я з України, мене звуть Богдан, і я шукаю роботу. Я вмію продавати, я вмію спілкуватись. Звісно, мені дуже багато відмовляли. От мені просто не щастило, не щастило. Але пробувши в Дубай місяць, я знайшов роботу, мене взяли в компанію. І я чітко розумію, якби я не ризикнув, якби я не стукав багато разів в двері, стукав до тих пір, поки в мене на кулаках не була кров. Я просто стукав, питав, просив, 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 запитував, запитував. І саме так все і вийшло.